І коли підійшли, їх зв'язали, а потім відкрили вони оцю піч і кинули їх, то в Біблії написано, що вогонь вдарив по тих і вбив тих, хто кидав трьох хлопців. Настільки був сильний. І вони кинули їх туди зв'язаними. Проходить одна хвилина, друга. Хтось каже із своїх прислуг царських: царю, пішли додому, будемо мати свято пір. Оцих троє ти лишився, які йшли проти течії, їх уже немає, вони згоріли. Тепер все царство тобі покорилося. Всі будуть боввану і стукану поклонятися. Ми поставили і організували доктрину поклоніння. Бога маємо і стукану в Вавилоні, і всьому царстві Вавилонському. А цар не спішить. Ця людина мала роздвоєне серце. З однієї сторони він поважав, любив і хотів допомогти хлопцям. А з другої сторони не міг нарушити закон медян та персів. І прислуга, і керівники його могли б його скинути з царського престола. І він цього боявся. І нічого було діяти, коли він кинув, він додому не спішить. Проходить хвилина, друга, третя, п'ята. Вже, здавалося, нічого не залишилося, пічка розпалена в 7 разів сильніше. Тільки кидають хлопців і вбиває полум'я тих, хто кидали. І він підходить іще до пічки. Чого ти йдеш туди, царю? Повертайся в свої царські чертоги. Але ні. Він приходить до пічки. Він просить: відкрийте двері. Відкриваються двері. І потім друзів своїх запитується, руки тремтять, тіло все колотить, голова потнилася, очі протирає двічі. І запитується своїх друзів, які були намісників, керівників, заступників. Скажіть мені, чи ж це правда, що я бачу? Скільки ж ми юнаків кидали до печі? Троє чи ні? І всі в один голос вторять: так, царю, троє. Ми кидали троє хлопців до печі. А він тоді запитується: а чого ж це таке, що я бачу четвертого, який ходить між ними, і обличчя його похоже на Сина Божого? Хто він? Седрах, Месах, Авдінаго! Прозріння прийшло за одну секунду. Раби Бога Всевишнього, закричав Навуходоносор, вийдіть! Вони послухалися царя. Вони виходять з печі. Цар підходить до них. Вірьовочки були розв'язані, ні одної шнуриночки на руках, на ногах.
Одежа не пахне димом, волосся на місці, напевно, ще більше було поглажене і причепурене, як спреєм попурхали. В печі вийшли. І цар прикликає всіх вельмож своїх, всіх князів своїх і все керівництво країни. Він пише великого листа і посилає своїх посланців на верблюдах, на мулах, на конях, бігом бігти. Біжіть і їдьте в кожне село, в кожну провінцію, в кожну область мого царства Вавилонського із цим листом. І дайте кожному наміснику, меру городів, губернаторам і керівникам всіх рангів. Якщо хтось не буде поклонятися Богу Сідраха, Місаха і Авдінага, той буде порублений на кусочки, і дома будуть унічтожені, спалені. Пробудження, революція в духовно-моральному світі від відступництва до живого Бога прийшла через 5 секунд. 5 хвилин там у печці троє мужів Сидрах, Місах і Авдінаго сказали: ми тобі не поклонимося, бовван, служити богам тобі, Навуходоносор, не будем. Ми знаємо, що є живий Бог Ізраїлів. Алілуя! Троє людей повернули історію країни вспять. Шановні мої, легко було їм іти проти течії, але вони йшли проти течії. Скільки сьогодні визовів має Україна? Скільки нам приходиться не підписувати контракти з нашою совістю? Скільки разів нам приходиться на перехресті наших доріг християнських не йти на компроміси, йти проти течії? Ідіть проти течії, якщо хочете бути живі. Хтось сказав, да зараз воля, зараз другий час, зараз не той. Так, звісно. Не атеїстичний комуністичний час, ні-ні, інший час. Але визови стали ще сильнішими. Друга історія – це історія одного чоловіка, який жив в країні Сходу, в землі Уц. Звали його Йов. Можливо, коли мені тяжко на душі, то я проповідую цю тему. А можливо, вам важко. І я говорю для вас когось. Давайте ми собі намалюємо, нехай Дух Святий намалює нам картину життя цього чоловіка. Цей чоловік жив в цій країні Сходу і був дуже багатий.
Хтось сказав, сьогодні йде велике розділення між багатими і бідними. Слава Богу, Україна має більш-менш середній рівень. Хочете побачити, що таке багаті і бідні, поїдьте в Індонезію. В одного будинок за 2 мільйона, а в другого за $500. І живуть на одній вулиці. Хочете побачити, що таке багаті і бідні, поїдьте в Нігерію. В Америці більш-менш один рівень. Якщо є багаті, то ти й не знаєш, скільки грошей у них на рахунку. Тому що вся інфраструктура одинакова для всіх. І ресторани, і супермаркети, і бензини, і машини. Багатше чи бідніше, немає різниці. Але подивитися на ту землю, в якій жив Йов, ця земля була благословенна через нього і в ньому. У нього було в той час 3000 верблюдів. Ось який багатий був цей чоловік. А вівці, а ослиці, а інша тварина. Він настільки був багатий, що коли він сидів серед вельмож того сходу, то перед ним всі вклонялися, поклонялися. Він в раді того міста і тої території знаходився. Бог його чудово благословив синами й дочками. Було в нього 7 синів і 3 доньок. Доньки були симпатичні. Він був дуже уважаєма людина. І в Біблії не написано, що він був пророком чи царем, священником чи пастором. У Біблії написано, що він краєм уха чув, що є Бог на небі. Але він любив Бога. Оце перший критерій, який повинен бути в серці – любити Бога і любити людей. І ви знаєте, що сатані не подобалося, коли він дивився за Йовом? Тому що в один день предстали перед лицем Божим сини Божі, прийшов сатана. І Господь запитався: сатана, де ти взявся? Де ти був? Що робив? Куди ти ходив? Сатана каже: Господи, я всю землю обійшов. А де ж ти був? Та я все бачив. І тоді Бог каже, чи ти звернув свою увагу на раба мого Йова? Немає такого, як він. Чому це Господь звернув увагу на нього так, немає такого, як він? Скажіть, на що хотів Господь звернути увагу? Скажіть. Думали ви над цією історією, шановні, чи ні? На що? На те, що було багатство? Ні, написано в Біблії, багатство – це дар Божий. Якщо б Господь сьогодні дав мені багатство, я б його роздав би на другий день. Дайте мені сьогодні мільйон в руки, через 5 хвилин не буде. Я місіонер. Роздаю, благословляю, допомагаю, відкриваємо, проповідуємо. Давай, пускай по водам. Оце мій характер, це моя душа. Благословляйте. А багаті люди, вони знають, як робити гроші, бо гроші роблять гроші. Вони роблять інвестиції, вкладають. На це звернув увагу Бог? Ні. На 7 синів і дочок? Ні.
На кого він звернув увагу? На дружину? Ні. Каже, чи ти на Йова звернув увагу? А що, Господи, ти так знайшов у ньому? Де ізюмінка? Де серцевинка? Скажи? Де ключик? В чому? А ось чому. Сини збиралися кожний час на банкети. То свято в одного, то в іншого. День народження, ювілеї. І в Біблії написано, що коли сини й дочки збиралися пити вино, служити один одному, мати фольклор, пісні і танці. І коли цей піршественний круг закінчувався, Йов ішов до своєї хати або навіть на пір до них не приходив. Він ставав на коліна і молився і казав: Боже, я приношу жертву, оце ягня за сина, оце ягня за другого сина, оце ягня за третього сина. За кожну дитину він приносив ягня, казав: Боже, а може так трапилося, що хтось із моїх синів або доньок ненароком похулив Твоє ім'я. Я, як батько, як священник, заступаюся за мою сім'ю, яке близько до мого серця, і приношу жертву перед Тобою. Ось де було серцевина, на що звернуло увагу небо. Чи ти звернув увагу на раба мого Йова? Немає такого, як він. Да, Господи, звернув. Ха! Чи ж намарно він так все має і тебе шукає? Це через багатство. Він не має нужди. Він не працює зранку до вечора, так як інші. Подивися, як йому ти все дав. Ха! Невже він з цієї доброти не прославить тебе? Шановні, я бачив дуже багатих людей. Бували мільйонери, які лежали на ліжку і закінчували своє життя, залишалися секунди, протягували руку і умоляли хоча б ще 5 хвилин. Я бачив мільйонерів, які ні одного долара не давали на місію. І я бачив простих людей, які жили від чека до чека, від зарплати до зарплати, а давали все для неба, для місії. Ми бачили всяких людей. Але скажіть, будь ласка, чим багатші люди, тим стає трудніше їм славити Бога. Той, хто хоче добавити свої статки і мати мільйон, до мільйона він так тянеться, ніч і день не досипає. І доказано, якщо тільки він отримав мільйон, приходять заскоки, умопомрачення, і голова пішла кругом. До другого, до третього мільйона йде по головам. Вже зупинити не можна. Ми бачили такі симптоми і бачили таких людей. Дуже рідко є люди, багаті, які так славлять Бога і так люблять Бога. І один із них був Йов. Але Господь сказав йому: слухай, ти думаєш, що через багатство Йов такий? Ні. О, да, Господи, забери в нього багатство. Побачим.
Чи він тебе прославить? Значить, слава була в устах Йова. Читайте пророка Малахії. Я знайшов там 12 сильніших визовів, самих сильніших так званих 12 пунктів в житті для нас. І один з них ось який. Я, Господь, прокляну ваші благословення. І вже почав проклинати. Скажіть, шановні, чи ми хочемо, щоб мати благословення? Чи Бог хоче нас благословляти? Чи ми задоволені, як нас Бог благословляє? Хто буде казати, Боже, не дай мені благословіння прокляття? Такого не буває, правда? Господи, ми не хочемо Твого благословіння, такого не буває. Це глупо, ступид, нерозумно. Ми хочемо мати благословіння. А Бог каже, я, Господь, начал проклинать ваші благословення і вже проклинаю. Господи, для мене це шок, як це зрозуміти? Чому? За що? Як це зрозуміти? І Господь говорить далі. За те, що ви не прославляєте мене. Читайте пророка Малахію. Моя дружина Наташа один раз бачила видіння, коли Дух Божий підняв її на небо. Вона побачила 12 престолів, і старих, і нових пророків. Вона побачила Господа, який зайшов, і Іоанн перед ним ішов. І коли Дух Божий, ангел почав показувати, людей було тьми тем на землі. І Господь каже, дивися, я народу моєму дам все. Я дав все. А тільки дехто мене прославляє. Ми недавно були на острові Патмосі, ми стояли на колінах, читали відкриття. І ми дочиталися до того місця, де написано, що там знімають вінці 24 старця із своїх голів і поклоняються перед сидячим на престолу і кричать: достоїн, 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 достоїн. Прийняти славу і честь від людей. Там животні літають, очі закривають, ноги закривають, крилами літають і кричать день і ніч, не маючи спокою: свят, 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 Господь Саваоф. Там на небесах немає спокою. Шановні мої, ми ниємо, ми плачемо, ми стогнемо, ми тільки скаржимося: Боже, Боже, чому так, чому так? Ось дивись, що я прочитав з Малахії. На роботах немає. Ми постимося, ми молимося, а Боже, не виходить. Шановні мої, подивіться, як було 20 років назад, коли стояли в черзі, по списку получали кілограм варенки за 2,20. Жигулі одні тільки їздили, а зараз дивіться, які машини у нас. Ви хочете знати, що таке Україна? Поїдьте в Африку, коли ми їдемо, за нами бігають з животиками хлопчики, дівчатка, пухнуть з голоду, хліба немає, вмирають, ціну платять, вбивають їх за це. Холодильник відкриваєш, там бутилочка води.
Поїдьте в Індію, подивіться, в другі місця подивіться. Люди моляться за кусочок хліба, Бог дав все в Україні, а в нас уста закриті. Слава Богу за те, що Бог нам дав. Нехай слава Богу піднімається. Бог любить славу. Йов прославляв Господа. Дуже славу. І Бог каже, він прославить мене. Ну, ні-ні-ні. От багатство забери, побач, він прославить мене. Господь дозволяє, йди. Але душу в ньому збережи. І тоді приходить диявол. Ви знаєте, що колись, як я починав місію «Добрий самарянин», Бог через мене розпочав цю роботу, і мої брати підключилися разом були, і багато інших братів і сестер. І Церкву Божого Спасіння відкривали, починаючи наші євангелізації. Я пам'ятаю, що брати на бесіді прийняли рішення, якщо хтось буде дивитися телевізор на 6 місяців на замітку, на замічання. Брат Зозуля, ви багато вже вилучили людей? Ще нікого, так? Да? Вже за телевізор ні. Уже за телевізор ні. А раніше вилучали. Але тоді браття на бесіді сказали, тільки один excuse, тільки одне вибачення ми даємо сім'ї Славіка Радчука мати в хаті телевізор. Чуєте, брати, вже тоді перешагнули закон Мойсея. Вони мені дозволили мати телевізора. І ось я купив таку маленьку коробочку телевізора, бо кажуть, Славік почав виходити в телеефір, у Т1 було і у Т2, по телебаченню українському. І йому треба подивитися, як ідуть ці програми, чи правильно, чи неправильно. Все змонтовано. От Славіку ми дозволимо. Хто міг коли подумати, що такого телевізора буде мати дівчинка в поліському селі, яка пасе корови? О! Правду я кажу чи ні? Ну кажіть щось, ну. Правда. Кожний хлопець і дівчина буде носити такого телевізора в своїй кишеньки. І ось тут є мільйони, мільйони, мільйони інформації. І всякі телебачення, і всякі мультики, і всякі фільми, і, вибачте, всяка порнографія. Сьогодні спеціалісти по медицинському дослідженню в Америці дослідили, що хлопець чи дівчина захоплюється такими грязними сайтами, і вони попадають в мозги, то потім 3 роки людина пробує звільнитися від розуму, який заплутаний цією грязю. 3 роки. Хто міг коли подумати? І ви знаєте, що люди, які готують фільми, вони дуже мають досвід і вони діють на моральну сторону людини. Знаєте, часом так, або пісня йде, або слово, або проповідь, або фільм. Людина то плаче, то сміється. Там є всякі моменти, всякі сюжети. Там є дуже багато всяких таких моментів, що людина емоційно слідує і здається, що вона там, всередині, в гущі тих подій, переживає за одного героя чи за іншого героя. Але диявол, який придумав сценарій для Йова, він придумав такий сценарій, від чого можна було отримати шок, обморок. Навіть братів із сивиною, правда? Що він робить? Коли Господь дозволив, сатана, йди. Але, будь ласка, не торкайся його. Забирай у нього, що ти можеш. Що він робить? І коли сатана напав на Йова, то в Біблії написано, що приходить один вісник, прибігає, весь в пилюці, мокрий, руки трясуться. Пане, пане Йове, ти знаєш, ми там пасли твої стада, савіяні напали, верблюдів забрали. Ти залишився ні з чим. Я один залишився, щоб звістити тебе. Один ще не закінчив, як сценарій пише диявол, другий біжить і меседж в устах його. Пане, пане, вогонь з неба впав, отроків побив. І вівці загинули. За ним третій, за ним четвертий. Один за одним, здається, від цього можна шок отримати. Новина за новиною, одна сильніша іншої. Оце так сценарій фільма в історії мужа Божого. Можна було цілі епохи писати, епопеї. І тоді саме сильніший вісник прибігає до Йова і каже: Йове, пане мій, ось твої діти були в твого сина. І коли вони там мали веселини, вітер піднявся, буря із пустелі навалилася на дім, завалився будинок, і всі твої діти загинули. Від цього можна було дійсно шок отримати. Така новина за новиною. І це забрали. Це можете собі уявити. Це таке звіщення, яке отримав цей чоловік за одну секунду, рахуйте, лишився багатства, слави, прибутків, грошей, всього і рабів своїх. Але більше всього це сини й доньки. Можете собі уявити, 10 гробів, один в ряд. 10 дітей. Як можна було перенести це все Йову? Отримати вість. Родив, виховував, на руках носив, кормив, поїв, жертви приносив. І ось вони лежать в гробах. 10! Йов розриває одежу свою, посипає пилюкою голову свою. А сатана уважно стежить. Що ж цей чоловік скаже? Яка буде меседж в устах його?
І коли він відкрив свої уста, то сказав: Господь, перше ім'я, Господь дав, Господь і взяв. Нехай ім'я Господа буде благословенне. Сатана відійшов ні з чим. Пройшов певний час. Нелегкий був час. Як можна було перенести матері? Я думаю, що в нього жінка була одна із супержінок. Вона стільки перенесла, вона стільки витерпіла, вона стільки пройшла і пережила. І слава лишилася, і багатства немає, прислуги лишилися. І саме боляче для маминого серця – це дітки. Інколи мама каже, готова сама в ліжку лежати, температуру на себе прийняти, аби дитині було добре. 7 синів і доньок, троє, немає нікого. Проходить певний час, невідомо скільки, являються сини Божі перед лицем Господа, і приходить сатана, і запитується Господь: диявол, ти знову прийшов, де ти був? Де ти ходив? Що ти робив? Що ти бачив? Все пройшов і все бачив. Чи ти звернув свою увагу на Йова? Як би хотілося, якби зараз на небі була конференція, і Господь запитався ангелів, чи ти звернув ангел, який охороняє Славіка вдень і вночі, увагу на Славіка? Як би так хотів би. Як би хотіли б наші регенти, співаки, пастора, проповідники, братські комітети, мама, тато, син, донька. Чи ти звернув увагу на раба, рабиню мою? Так звернув. А що ти, сатана, говорив? Ти говорив на нього такі слова, а він, дивися, твердий. І ні одного слова він не сказав проти. Коли Йов розірвав одежу свою, і він одівся в рубище. А знаєте, у той час рубище, що означало? Що коли людина розриває одіж свою, то він розірвав її, можливо, на 20 шматочків. Чому? Тому що кожний шматочок в той час репрезентував або представляв одне горе. В нього було 10 синів і дочок. Це було 10 шматочків. Вівці, верблюди, осли, ослиці і всі шматочки. Він потім зібрав до кучі і потім ниткою хтось шив йому. І коли він одягав оцю робу йшов, то люди взаді могли порахувати 1, 2, 3, 15, 20, 20 ураганів, 20 вітрів, 20 бурь, 20 випробувань, 20 бід навалилося на цього чоловіка. Він одівав ці рубіща. Коли сатана сказав: Господи, знаєш, кожа за кожу, а за тіло чоловік все віддасть. Ось торкнися його, зійди, побачиш, чи він тебе прославить.
І Бог дозволяє, іди, душу збережи у нього. І сатана пішов. І в Біблії написано, коли сатана прийшов, він поразив його лютою. Чуєте? Лютою проказою. Чи ви знаєте, що таке проказа? Коли у нас колись брат Дмитрій був в Сарнах прокажений, ми їздили, дивилися, коли він розкривав своє одіяло і бачив, як косточки, кісточки бігають у нього на його колінах. Я бував в Індії, в прокажених лагерях, коли казали поліцаї, вам туди не можна. А я з американцем заходили, де 1500 прокажених і кругом охорона поліцаїв. Ми заходили, ми бачили тато, мама, двоє, п'ятеро, семеро діточок. В одної дитини уха немає, там з'їла проказа. У другого зуби видно, тому що всі губи з'їдені. Там, дивимося, половину щоки немає, там половину немає кожи, видно, як ребра рухаються. Там колінка видно, як косточки рухаються. Прокажені люди, страшне. Ми заходили в намети, просили, помоліться, будь ласка. Нас просили, попросіть у Бога милості. Ми молилися з наметом, в намет ходили. Ми вийшли, поліцаї і сказали, як ви посміли там бувати серед прокажених. Але сьогодні медики об'ясняють, що люта проказа – це не та, яка в Індії, це не та, яка була колись під час Христа. Люта проказа сьогодні не об'ясняється в медицинській термінології. Коли нападає люта проказа, люта, не просто проказа, а написано люта проказа. Коли нападає на чоловіка, ви не можете взнати його. Коли троє друзів прийшли подивитися на нього, вони не взнали його. І вони, коли побачили, настільки він був в цій проказі, написано в Біблії, що вони сіли і дивилися на нього і сиділи день за днем, семеро суток. Дивилися на Йова і уста були закриті. Недавно вони сиділи за столом, недавно веселилися, бесіду мали, а тут сидять, дивляться на Йова і мовчать семеро суток.